Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос охрестився в річці Іордані. Сьогодні ми з вами радіємо від того, що Господь благословляє нам освячення води, яку ми використовуємо весь рік. В перші віки християнства було тільки одне свято. Не було народження Христа і не було хрещення окремо, так як ми сьогодні маємо два свята. Різдво і хрещення Ісуса Христа. Було одне свято Богоявління. Бог явився на землі для нас з вами, задля нашого спасіння, задля того, щоб нас примирити з, з Богом Отцем, задля того, щоб нам знову відкрити розуміння, що таке є спілкування з Богом і яке воно є для нас з вами, це спілкування, яке воно має бути, як воно має бути наше духовне життя. На великий смуток ми сьогодні також багато що не розуміємо, але це є нормально, так було завжди всі віки християнства, як є, так і буде. Багато ми не розуміємо, не знаємо, і ми шукаємо для себе, відкриваємо, молимося, просимо, стукаємо. Господь казав, стукайте і відчиниться вам. Народження Ісуса Христа – це Христос, церква показує, що Христос, наш Спаситель, Він народився, за, взявши наше тіло, став таким, як ми з вами. Для чого? Для того, щоб показати, що природа божественна, вона може взяти наше тіло, але в нас є, в кожного із нас, як сам Христос каже, Царство Боже є у вас самих. Що ми, кожен із нас, маємо Царство Боже.
І оце надзвичайне, велике, яке ми шукаємо все життя, воно є у нас. Воно є в нашому тілі. Бог показав, що воно є в нашому тілі. Чому Христос хрестився в річці Йордан? Бо так треба було виконати. Коли Він прийшов до Іоанна Предтечі, і той почав казати, не тобі потрібно у мене хреститись, а я маю хреститись у тебе. Ні, це потрібно виконати. Христос виконав все те, як звичайна людина виконав охрещення. Виконав навіть і був поведений, як ми читаємо в Священному Писанні, був поведений Христос в пустелю, сорок днів нічого не їв і зголоднів, і ангели служили йому. І він потім після посту був спокушуваний сатаною. Що це все показує для нас? Що ця боротьба, яка сьогодні є у нашому житті, це є боротьба всього життя. І тому кожний рік ми освячуємо воду. Просимо, щоб Господь освятив, не ми, а ми молимось, а Бог освячує. Бог благословляє, Бог силає Духа Святого. Ми потім беремо цю водичку, не для того, щоб вона у нас стояла десь там в креденці, в шафі чи ще десь, просто як талісман. Ні, дорогі, ця водичка для того, щоб окропити нашу домівку. Ця водичка для того, щоб окропити все те, що ми хочемо покропити, щоб воно відійшло від нього всяке лихо. Ця водичка для того, щоб її споживати щоденно потрішки. А навіть і бувають такі миті життя, коли нам дуже погано, ми омиваємося цією водою, просимо, щоб Господь очистив нас, відігнав від нас всяке лихо. Чому? Візьміть по природі. Людина складається із води, сімдесят три відсотки це вода. Тому Бог благословляє нам воду як допомогу. Бо коли Христос був спокушуваним, то і ми все життя є спокушувані від злого. І все життя проходимо випробування. І все життя у нас має в нашій душі народжуватися Христос, Бог, Царство Боже, відкриватися в нашій душі, народжуватись.
Адже народжений Спаситель, він потребує що? Наших колядок? Так. Ми прославляємо Його. Але, як говорять старці, Богу не потрібна наша молитва, дорогі. Не потрібна наша молитва. Йому не потрібен наш подвиг. Йому не потрібно те, що ми освячуємо воду. Богу, нам все це потрібно. Богу потрібно, щоб ми своє серце віддали Йому. Щоб Христос народжувався у нас. Щоб ми мінялися. Все те матеріальне, яке ми маємо в цьому житті, яке ми думаємо, що ми даємо Богові, так, ми жертвуємо. Ми жертвуємо Богові через людей, комусь ми жертвуємо. Бо Христос сказав так, що ж те, що ви зробите оцьому ближньому, як Він сказав, малому моєму, то ви зробите мені. Але все те, що ми молимося, освячуємо воду, просимо, щоб Господь освятив воду, все те, що ми робимо, колядуємо, співаємо, ми це все робимо для нас з вами, для нас, для збудування нашої душі, нашої віри, нашого спасіння, нашого Царства Божого. А потім той дух сили, віри, молитви, подвигу, він поєднується там, у Царстві Божому, коли ми йдемо з цього життя. Тому пам'ятаймо, дорогі, що все те, що Бог дає, воно для нашого спасіння. Але ми повинні прикладати зусилля, ми повинні працювати. Ми можемо дуже багато накупляти прекрасних на базарі, в магазині продуктів, але не готувати їжі з них. І ці продукти прийдуть в негідність, і ми їх викинемо. Отак само в духовному житті. Ми маємо готувати для себе, для себе їжу у Царстві Божому. І повторюсь, водичку, яку ми беремо сьогодні, яку ми беремо завтра, ця водичка, вона однакова. Дух Святий, він завжди був однаковий. Але вона нам не для того, щоб вона стояла десь в креденці, і просто ми потім хвалилися. А от в мене є вода, ще два роки тому я поставила, і вона отут стоїть. Для того, щоб ми її споживали.
Для того, щоб от на Пасху ми беремо артос. І потім з артосом і цією свяченою водою йорданською, по-грецьки називається Велика Агіазма, Велика Святиня, ми кожний ранок потрішечки споживаємо. Навіть є настанова церкви, що якщо людина, людина, яка хворіє, а нема можливості покликати священника, щоб він посповідав і причастив, то давати свячену йорданську воду і артос як причастя. Як причастя. І по вірі вашій дається вам, і по вірі нашій ми зціляємося. Тому, дорогі, Господь народився, Господь охрестився заради нас з вами. Амінь. Христос охрещується в річці Йордані.